Фізично додавати, це звичайно, але хотілося б, щоб впевненості в першу чергу, щоб хлопці в себе вірили, тому що дійсно перед домашнім поєдинком, ну, я бачив їх лиця, що вони дійсно, ну, десь перегоріли трішки. Тому ми, може, забагато говорили, що Хайдук дуже хороша команда, але з такою командою можна було грати. Я не говорю, що проходити цю команду, але грати на рівних, індивідуальна майстерність була вищою у гравців Хайдука. Треба реально дивитися, що і школа зовсім інша, і робота з м'ячем, і швидкість, і, звичайно, це всі силові єдиноборства були на хорошому дуже рівні у Хайдука. Дуже складний графік, дуже складний період, але ми до цього готувалися. Я вважаю, що ми ще не вийшли на пік своєї форми, тому що дійсно в другому таймі нам не вистачає фізичних кондицій. Ну, я думаю, що через ці матчі ми будемо додавати. Так що головне, що ми вже потім виходимо на, скажімо так, недільний мікроцикл, де можна працювати вже більш спокійно. Я маю на увазі і відновлення, і все. А так, ну, фізично зараз команда видно, що підсіла. Тому і ротації в складі у нас постійно.